Доброго дня всім! Рівненсько-Волинський авторинок вас вітає. Сьогодні 2 грудня, субота, і Рівненський автобазар працює. На подвір'ї вже зимно, бачите, йде сніжок, не дуже сприятлива погодка, але вітру немає і такий трошки морозець. Одним словом, чудова погода. Як завжди, буде огляд недорогих автомобілів з автоматичною коробкою передач, кросовером, одним словом, цікавих автомобілів. Не забуваємо лайкати, підписуватися на канал. От, а також для всіх приємна новина, хто не знає, відкрився новий сайт rvavto.com.ua, де ви можете не тільки оглянути автомобілі і, можливо, знайти те, що саме вас шукає, а також розмістити свій автомобіль легковий безкоштовно. Все це ви можете зробити на сайті rvavto.com.ua. Тому сідаємо зручніше і всім приємного перегляду. І так, поїхали. Renault Grand Scenic продається в сірий колір, 2012 рік, семимісний, 1,5 дизель, 81 кВт, на транзитних номерах. Вартість автомобіля складає 8600. Контактний номер 067 940 1042. Акуратний всередині, бачите, збережений. А саме основне, що він семимісний. От часто людям потрібно саме 7 місць. Дуже комфортний по їзді. Саме основне, економний. Є присипний пристрій, вже купувати не треба. Просила мене людина такий автомобіль. Але каже, тільки був, щоб присипний пристрій, будь ласка. Кого зацікавило, телефонуйте по вище вказаному номеру телефону. Renault Grand Scenic. Це такий мінівенчик, Маздочка 5 2011 року, вартість складає 7950, 2-літровий бензиновий двигун. Контактний номер 096 547 34 30. Шкіряний салон, механічна коробка передач, заведений двигун, бачите, чисто гарно працює. Електродверцята. От, дуже комфортний по їзді. Корозії так ржавчини не видно, легкосплавні диски. І це японський автомобіль. Задня кришка просто відкривається. Два колеса додатково. Кому потрібен такий мінівен, телефонуйте до власника по вище вказаного номеру телефону. Ось така маздочка п'ята.
Kia Ceed продається в універсалі. Чим автомобіль цікавий, це у нас автомобіль 1,4 бензин, і він є вже на газу. От, деякі люди, кожен рахує свою, наприклад, копійку, він не хоче зайвих коштів, не хоче вкладатися, а хоче зразу купити автомобіль такий, як він хоче. На газу, щоб був економний, практичний. 2008 рік, коштує він 5900, 1,4 газ, бензин. Контактний номер 097 47 32 628. Акуратний збережений салончик, 220 тисяч ріднього пробігу. На транзитних номерах, тобто автомобіль завезений на фірму. Для того, щоб придбати автомобіль, має бути сертифікат. І після того ви їдете на фірму, виписуєте довідку рахунок. Як ви виписали довідку рахунок, їдете в сервісний центр і цей автомобіль реєструєте. Є оціночна вартість автомобіля, скільки пенсійний фонд платите, а остальне постановка. Коли автомобіль не стоїть на постійному обліку, тобто первинна реєстрація буде трошки, ну, скажімо, дорожче, тому що ви платите пенсійний фонд. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуйте до власника. Ось такий Citroenчик Picasso 2009 року, 1,6 дизель, механічна коробка передач, кліма, велюр, салон не фарбований, 7-місний, вартість складає 7200, контактний номер 066 21 22 361. Оце такі мінівени. Сімейний мінівен, дуже практичний, нічого не бракує, мультикермо, а саме основне, дуже економний. Ось світлий потолочок. Такий насичений колір, шторочки по бокам, люди вже сидять, збираються їхати додому. Я зловив по дорозі цей автомобіль, бо люди просили, каже, попадеться Citroenчик, цікавий колір, ось, будь ласка, це четвертий Picasso. Кого зацікавив, телефонуйте по вище вказаному номеру телефону. Citroen Picasso. Ford Focus, на свіжопригнаний на транзитних номерах з дизельним двигуном. Так, зараз беремо бумажку і читаємо інформацію. Бувало сильно сніг. От механіка бачимо. Це у нас Focus 1,6 дизель. 77 кВт, 240 тисяч пробігу. Шестиступінчата коробка. Контактний номер 096 17 19 124. Вартість 8299. Ось так він виглядає всередині. Бачите, дуже економний, витрати пального в районі 5 літрів дизпалива. У мене у товариша такий автомобіль був. Задоволений, теплий, все, є прицепний пристрій. А саме основне, на сьогоднішній день багато людей шукають автомобілі. І, ну, бачите, люди раніше купували з потужними двигунами, там 3 літра, 4 літра. Ну, а зараз вже нові сучасні двигуни пішли такі об'ємні, кажуть, 1,6, 2,0, саме такі оптимальні варіанти стали. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуйте до власника по вище вказаному номеру телефону. Це Volkswagen Touran 2009 рік. 9 рік чи ні? Третій рік, 1,6 бензин, 185 кВт, вартість 5150. Семимісний, контактний номер 096 17 19 100 134, так? 134, семимісний мінівен за 5 тисяч фактично. Ось такий автомобіль. Сидіння зложується, висока посадка, дуже комфортний по їзді, збиті такі ці автомобілі, народ їх полюбляє. Є присипний пристрій і ще ряд сидінь. За більш детальну інформацію телефонуйте до власника по вищеказаному номеру телефону.